Вітаю! Сьогодні сьоме липня і я збираю свої часник та цибулю, так як через два дня передали грозу, а в моєму випадку цибуля вже не переживе, тому що дуже великий відсоток її поломаної, і вона вже просто лежить на землі. Вона ще зелена, вона ще могла би там якихось декілька днів виповнятися, але в такому разі, ось між кукурузою завжди сажу квасолю, так вона краще росте і не так горить. І якщо я її зараз не зберу, після дощу вона обов'язково загниється. Хтось скаже, там, там загниється чи не загниється, вона могла би ще виповнятися. Сильно багато вона вже не зросте, але на згині, тут де вже зламана цибулька, обов'язково після того, як пройде дощ хоча б невеличкий, вона почне загниватися. І в такому випадку цибуля буде дуже погано зберігатися. Для цього, так як в мене дуже її багато посаджено, там внизу я показала шість рядків я вже вибрала, зараз вибираю десять рядків, ось, вже я їх повимикала. Вверх підіймуся зараз, також покажу велику площу, там в мене до сорока рядків. І вона посаджена на два тижні пізніше, але там земля гірша, вона також дуже великий відсоток упала, і потрібно буде її вибирати. Можна, звичайно ж, вибрати е, лише ту, що впала, а потім ще, ну мені так буде зручніше. Так, вона там сильно вже велика не виросте. Отож, зараз ще хочу показати моркву. Це у мене пізній тут сорт, дуже пізній, така вже чи королева осені, там, чи шантане, ну, це не літня морква, це сто відсотків. Така вона не, не сильно вже маленька, вже можна використовувати її для їжі, тому що в мене внизу там ще є морква рання. Хоча не хочу, не можу сказати, що вона набагато краща там чи більша. Ось. Така от вона довгенька, рівненька вся. Вже можна використовувати навіть пізню. Тут уверху у мене був горох. Оцю кусочок ще гороху я не зібрала. Треба буде прийти і доробити. І тут у мене вже довгі рядки з цією цибулею. Я ж кажу, великий відсоток вже її впав. Можна, звичайно, змикати точково ту цибулю, яка лише поламалася. Отак от на, на бік, і далі хай росте. Але я її змикала вже, дивіться, показую, вона вже виповнятися сильно багато більше не буде. Тому я буду микати її сьогодні, тільки вже десь після обіду, тому що вже зараз дуже сильно жарко.
Зараз лише хочу перевірити, наскільки вона по розміру відрізняється від того, що я внизу вирощувала. Та дуже гарна, крупна, не така кругла. Сорт штуті той самий, але тут вона чомусь якась більша довгенька і ніби як трошечки деформована. Але тут і земля. Я садила також, дуже було мокро, і тут більш таки глиниста земля, тому вона така тверда після дощів. Як були влітку сильні дощі, то вона їй не давала так гарно рости, видно, в боки, і так вона більш така довгенька в мене вийшла. Хоча сорт один і той самий. Ось, перевіряю кругом, навіть та, що гарно вже впала, і та, що стоїть гарно, вона однакового розміру. Сенсу чекати з нею немає, тобто точково вибирати спочатку ту, що впала, і ту, що потім ще десь через декілька днів, яка ще стоїть зелена. Вона однаково, однаковісічка за розміром, що одна, що друга, тому вибирати буду сьогодні, звозити. Мені потрібно її всю звести і так само розподілити десь внизу, аби вона гарно провітрювалася, сушилася і не, ну, якщо я її складу на купу, то вона ж також загниється. Мені потрібно, я ж кажу, її правильно ще розподілити. Ну і як завжди, хотіла по-, тільки перевірити, яка цибуля, і намикала цілу купу. Ось таку площу я вимикала невеличку, і така купа, і там збоку ще одна. Зараз піду додому, візьму тачку, згрузю це все, везу донизу. Бажаю всім гарного дня і гарних врожаїв.